Віка привезла вкусняшку. Ой, та, конечно. О, дивіться. Ой, Боже, ще й дразне її. Ай, ой. А воно раденьке, Боже ж мій. Ой.
Ой, лежать.
Ой. Вже, то ти ж уже їй команду дала.
Я ей дала облизать.
<laughs> Все, втекла. Втекла. Ой. Ну, бери, гля, гля, та більше вона не дасть. Їж ту. Їж, їж ту, їж, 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 їж. Ой, Боже, глянь, що я тобі он принесла, Віка, щоб ти насипала. Ну, давай. О, зараз заберу, заберу. Заберу. О, це скільки радості, скучила за тобою. Непонятно, навіть оту паличку бросила. Зараз заберу її. Заберу, заберу. Фендюш, заберу. Ой. Опа. Ой. Показую покупки, які сьогодні привезла моя онучка для мене. Швиденько приїхала і бігом поїхала. Годинку чи півтори побула. І зараз я показую, що вона привезла. Купила в АТБ вона мені ось такі яблука. Це одна упаковка і ось така ж сама друга. Оце дві упаковки на 48 гривень 5 копійок. 2 кілограма 300 грам по 20 гривень 89 копійок. Так, далі кола без цукру 2 літра. Ось така. 44,60. Так, Доместос купила раніше, коли була, видно, акція 70 гривень. Далі, що купила ще вона? Це все в АТБ. Мойва. Мойва по акції 700 грам. Так, я Доместос приберу, а сюди покладу мойву. От мойва була по акції, сказала, бо вона перетелефонувала мені і каже, взять тобі мойви по акції. Кажу, візьми, звичайно. Значить, 700 грам коштує 67 гривень 90 копійок. Ну, я не дуже її і люблю, але ж ну, риба зараз дуже дорога, а рибу треба їсти в нашому віці, тому зроблю, мабуть, в томаті. Це я так думаю. А може, просто посмажу. Далі взяла мені молоко пряжене, яке завжди я беру.
900 мл, дві упаковочки, вона вже знає. 2,60% жиру по 36,40. Печиво Марія без цукру 240 грам. Коштує 30 гривень 50 копійок. Пряники теж з фруктозою такі. Так, де б їх покласти, бо вже тут і не видно. Отак. 300 грам. Так. 35 гривень 40 копійок. Далі взяла для мене сир вершковий комо. Брусочки 150 грамів. Дві упаковочки. Так, мабуть, по акції. Я забула спитати, 50% жиру і коштує 42 гривни 90 копійок. Ну, здається, це по акції, як я так пам'ятаю. Далі взяла хліб. Такий ми ще хліб не купували з ними навіть. Хліб заварний, червона калина, хлібзавод номер 3. Дивіться, Єлизаветівка. Ну, ось тут і ізюм, і якісь там зернятка. Ну, коротше, я спробую. Коштує такий хліб 500 грам 19 гривень 70 копійок. Далі, ну, як завжди, мультизлакові палички ось такі. Бамбук 250 грам коштують 52 гривни 80 копійок. Без акції. Оце тут що, це 462 гривни 90 копійок, але з отаким пакетом ще. Це пакет АТБ 5 гривень. Я його прибираю. І до цього ж плюс Доместос. Плюс до цієї суми 70 гривень. Ну, трішки більше, ніж 500 гривень затрати. І оце всі покупки, що зробила мені моя онучка Вікуля.
Холодно? А ти казала, що вона не остине, поки ти побула.
Не, ну двигатель не остыла, а машина <laughs> остыла.
Да? Я зрозуміла. Ну, чекаю тебе, коли ще приїдете там. Дякую.
Обязательно.
Ага. І на зв'язку. Ну, закривайся, а то замерзнеш. Пока.
Пока.